Пальто за 30 тисяч та нова колекція з Євою Коршик, яка підтримувала ДНР. Глибинний діалог з аудиторією чи мовчки закрити колекцію, прочитавши коментарі у Threads. Пальто в кредит, щоб бути як усі. Сьогодні говоримо про український бренд BAZHANE та чому це купують. Всім привіт! Мене звати Rita Yelina, ви на моєму каналі, я інтернет-маркетолог та продюсер освітніх проєктів. На цьому каналі я розбираю маркетинг українських та зарубіжних брендів, а також знімаю великі лекції для тих, хто хоче монетизувати свої соцмережі. Також у мене є формат індивідуальних консультацій для тих, хто хоче навчитись заробляти гроші з блогу. Детальніше ви зможете побачити в описі відео, та давайте розпочинати. Чому взагалі я вирішила обрати саме бренд BAZHANE? Чесно, коли я писала сценарій для відео, в мене був внутрішній ступор. Я до останнього не хотіла брати бренд BAZHANE. Чому? Тому що мені здавалося, що це буде просто відео, де я буду говорити про те, що в них дорогі шмотки, всіх купують, щоб бути в luxury спільноті, і все відео буде в такому ключі. Але нещодавно у Threads завірусився скандал з Євою Коршик, з відміною колекції BAZHANE, з тим, що вона підтримує ДНР, як вони взагалі могли обрати такого амбасадора. Я ламалась, ламалась і вирішила, що розбору бренду BAZHANE все ж таки бути на моєму каналі. Тому в цьому відео ми з вами будемо розбирати, що ж такого вау у цього бренду, чому всі дівчата мріють мати від них пальто або хоча б джинси і постійно додають цей бренд собі у вішлісти. Поговоримо про те, чи дійсно бренд BAZHANE вартий цього, що такого вони зробили, що з цього ми можемо взяти собі. Для тих, хто не в контексті або зовсім нічого не знає про бренд BAZHANE, я пропоную розпочати зі знайомства. BAZHANE розпочав свій шлях у 2019 році. Перший акцент було зроблено на верхньому одязі, пальта, тренчі та куртки стали основою дебютних колекцій. Уже за кілька сезонів він став асоціюватись з повноцінним осінньо-зимовим гардеробом українських модниць. Політика бренду спрямована на середній сегмент і націлена на те, щоб зробити дизайнерські речі більш доступними для споживачів. При цьому акцент зберігається на високій якості матеріалів та їх довговічності. Середні ціни у бренду BAZHANE – це футболки та топи від 2900 гривень, тобто приблизно від 3000 гривень, сукні та спідниці від 5,5 до 6,5 тисяч гривень і верхній одяг – це пальта тренчі, стартують від 16 тисяч гривень. Як заявляє сам бренд, що клієнта Орієнтованість для них найважливіше. Глибинний діалог з аудиторією дає можливість досконало вивчити бажання кожної клієнтки, її стиль життя, звички та навіть графік відпусток. Таким чином, ми точно знаємо, що, як і о котрій годині знадобиться нашим клієнтам. Ми виробляємо лише те, що насправді бажане. Це була цитата пряма з сайту магазину Bazhane. Тобто, якщо зробити таку коротке резюме, це бренд для тих, хто більш-менш за доступні гроші хоче купувати якісний дизайнерський одяг, виділятися серед всіх і відчувати любов і турботу від бренду. Але ми знаємо, і в принципі, якби маркетинг не був рушієм усього, навряд чи цьому відео взагалі цій рубриці було б бути на моєму каналі, тож ми розуміємо, що завжди справа не лише в якості речей. Тому чому ж усі хочуть одяг від Bazhane? Тут могла би бути філософська відповідь. Ми могли б копати в історію бренду. Як, наприклад, ми можемо взяти в світові люкс-бренди по типу там Prada, Dolce Gabbana, коли ми можемо копнути, да, в історію і знайти відповіді чому. Тут історія бренду почалась у 2019 році, тобто не так давно. Тож відповідь достатньо проста. Чому всі хочуть їх одяг? Тому що тренди, TikTok і бажання бути частиною чогось великого і частиною певного світу. Bazhane – це бренд, це не добре, не погано, але це бренд дівчат, які хочуть вдягнути їх пальто, хочуть пити гарно матчу за оверсайз гроші, фотографуватись в інстаграм в класних там кав'ярнях, в закладах і відчувати себе частиною оцієї моди і оцього культу. Знову ж таки, це не добре, це не погано, це просто є, певно, така частина, категорія людей, які від цього шаленіють і ловлять шалений кайф.
Дівчатки, я купила пальто, в якому ходить весь Київ. Я повелась на маркетинг, на ваші тіктоки, але насправді мені дуже потрібно було оновити пальто.
Хочеться бути частиною цього вайбу. Якщо ми відкриємо TikTok, ми побачимо дуже багато відео, які починаються з фрази, що ви мені продали пальто Bazhane, я тепер буду ходити як половина Києва, я тепер, як всі, в мене також є це там довгоочікуване, дуже бажане моє пальто.
Я купила те саме пальто від Bazhane і зараз розповім, чому я проміняла свою улюблену Зару на український бренд. А ще я одразу скажу, що на це пальто я жлобилась, напевно, 2 місяці.
Прикладом натхнення в TikTok стали Єва та Есті,
Лев, я померила пальто Bazhane. Я хочу пальто Bazhane. Купишь мне? 24 тысячи.
які є уособленням оцього культу дівчат, які живуть своє класне, шикарне luxury життя, girly girl vibe, <laughs> п'ють каву в кав'ярнях, і вони хочуть пальто Bazhane, і, звичайно, що вони як дали додаткове дихання. Я не кажу, що вони це започаткували, але вони дали бренду додаткове дихання в тому плані, що дійсно про бренд після цього почали більше говорити.
і більше його хотіти. Тому що коли ми дивимося, що це наче люкс, це дизайнерські речі, це щось, що вважається дуже-дуже вау, дуже модним, дуже крутим, дуже унікальним, і це коштує там до 20 тисяч гривень, це вже не здається такими великими грошима для того, щоб, да, купити собі перепустку у світу цих дівчат. Через те, що бренд викликає оце бажання, да, бренд bazhane викликає бажання бути частиною, це діє також на раціональних дівчат, тих, які не хочуть фотографуватись у кав'ярні, там, наприклад, вони взагалі не ведуть соцмережі, їм це не цікаво, але вони готові один раз заплатити там умовно 16 тисяч гривень за пальто і проносити його там 5, 6, 7, 8, 9, 10 років. Тобто вони бачать оцей культ, що всі хочуть, всі купують, і підсвідомо відкладається, що там, напевно, дійсно щось круте. Ти заходиш на сайт, ти читаєш ідеологію бренду, ти бачиш їх контент, ти бачиш їх тканину, да, або приходиш в шоурум, який також виглядає супер естетично, супер привітно. Ти приходиш, ти відчуваєш на дотик цей матеріал, розумієш, що він крутий, і навіть якщо, да, ти просто раціональна людина, яка готова витратити гроші за свій комфорт, ти це зробиш і також додаш бренд у свій вішлист. Тут він класно, знаєте, сидить на двох стільцях, тому що він, бренд, задає і певний культ, да, певну приналежність до певної, групи людей, так само і він просто дає якість дійсно за невеликі кошти. Я розумію, що це типу великі кошти, бо ми можемо прийти в Зару і купити пальто за 2, 3, 5 там, тисяч гривень, до 10, якщо ми дивимося на якість. Але питання, чи дійсно ми будемо мати ту якість, яку пропонує bazhane. Тому бренд дійсно супер відіграв свою назву. І, знаєте, як корабель назвеш, так він і попливе. Це, мені здається, точно про цей бренд, тому що він став бажаним. Навіть якщо там ви взагалі не в контексті, ви не хочете, вам це не цікаво, а я впевнена, якщо вам подарують пальто від bazhane, ви будете щасливою людиною і також відчуєте оцей вайб всередині, що типу, о, в мене є від них пальто. Не тільки пальто, це може бути і джинси, і футболка, і що завгодно. Ну, наче, да, ти стаєш частиною цього бренду. Коли ти маєш цю річ, не потрібні слова, не потрібно пояснювати їм, не потрібні великі там логотипи на речах, бо коли ти йдеш вулицею, всі так розуміють, бо це достатньо впізнаваний бренд. І, звичайно, у цієї моди, у цього культу є і інша сторона. Вона в тому, що люди готові брати кредити, люди готові займати гроші для того, щоб увійти у це ком'юніті і стати наче частиною цього бренду. Чому? Це такий, знаєте, статус за останні гроші. Знову ж таки, я не засуджую, якщо ми розбираємо саме бренд, бренду це тільки на руку, бо все більше людей купують, навіть ті, які не мали змогу купити. Але Це, да, про психологію людей. І, можливо, да, якщо відійти від маркетолога Ріти і дійти до людини Ріти, я б в житті таке не зробила, бо ти можеш увійти в будь-який тренд і займатися будь-чим, там знімати контент, не знаю, бути UGC, бути блогером без пальто BAZHANE, це також можливо, але іноді, точніше навіть, дуже часто психологія людей працює так, що здається, що вести соцмережі без матчі пальто від BAZHANE і сумочки Качоровської чи Баглет неможливо, да? Ти не будеш частиною суспільства, ти не будеш таким крутим. І люди це купують, свідомо підтримуючи ці бренди. Ну, це добре, що вони їх підтримують, але свідомо купуючи речі в кредит на останні гроші, просто щоб бути частиною. Ну, це трошки так печально, але ну, типу, це питання до людей. Тут тільки підкреслю те, що бренд молодець, вони вміють впливати, вони вміють проявлятися в соціумі і змушувати людей купувати свої речі. А також великим соціальним доказом того, що бренд крутий, що на нього варто звернути увагу, є те, що його вдягають селебритіс, які світові і відомі. Світові зірки, які вже носять бренд, це Нара Сміт, Келлі Ресфорд та Барбара Штурм. І, звичайно, це дуже круто, тому що, знову ж таки, ти можеш за до 20 тисяч гривень придбати зимній одяг, або там до 5-6 ти можеш придбати якусь кофту, топ, і носити той самий бренд, який носить світова зірка. І це також, ну, дуже потужно, дуже круто. І, звичайно, це такий великий плюсик нашому бренду, бо, ну, ми трошки зупинимося і згадаємо, що це український бренд 2019 року, тобто їх активний розвиток в 2020-му вже припадає на ковід, далі повномасштабне вторгнення, і при цьому вони стають брендом, який бажають не тільки українські модниці, але й світові. І я думаю, що це тільки початок, що вони ще будуть розвиватись, і через 5 років можна буде перезаписати відео і вже казати про них як про дуже відомий люксовий бренд, який знають по всьому світу. Тому це, звичайно, частина модного світу, це гордість за те, що це український бренд, гордість за те, що вони змогли створити, і точніше не тільки створити, а зробити так, щоб вони стали в ряд з там тим самим Баглет, Качоровською, матчею на Золотих Воротах, вони змогли стати частиною такої європейської моди, київської, української моди і бажаним брендом у багатьох. І це дійсно заслуговує величезної поваги. Прям клас. <laughs> В чому ж секрет успіху? Як взагалі у них так сталося, як це їм вдалося? Ми вже говорили, що недостатньо робити просто якісний продукт. Особливо в 24-му, вже майже 25-му.
Чи майже в 26-му? Майже в 26-му році. Про успіх бренду CEO Анна Шведова трошки розповіла в інтерв'ю на каналі Наті Гресько. Вона зазначила, що їм вдалося досягти такого успіху завдяки команді професіоналів. Я пропоную трошки подивитись частину фрагмент з цього інтерв'ю.
Вам вдалося? З чим ти поєднуєш цей успіх? Можливо, там, не знаю, одягла якась зірка і про вас всі дізнались.
Це насправді це поєднання професіоналів в справі. І якщо вони є в цій справі, і то які на одному, так сказати, вайбі, то воно виходить. Спочатку я була основним HR, так сказати, а зараз у нас вже є HR, і вона якраз от шукає таких талановитих людей, і воно тоді виходить разом класний бренд і щось класне виходить.
Як на мене, це 100%, тобто люди відіграють величезну роль, але не тільки вони і не тільки тут заслуга лише професіоналів, які працюють у бренді. Тому що просто зібрати людей, горіти своєю справою і вкладати гроші в маркетинг, цього може бути дуже-дуже мало. Я впевнена, що головний секрет успіху BAZHANE – це те, що нехай люди говорять за тебе, бо вони говорять голосніше за рекламу.
Дівчата, зараз святая святих – це розпаковка від Bazhane.
Мені прийшла посилочка Bazhane.
Величезний шопінг в Bazhane і скільки все це коштувало.
Одними з були і є Єва та Есті, які, як і більшість інфлюенсерів, просувають розкіш у своїх блогах, просувають гроші, luxury life, багатий lifestyle, <laughs> називайте це як хочете. Коли люди спостерігають за контентом у форматі успішного успіху, вони надихаються і несвідомо, впитують, да, інформацію, в що вони вдягаються, про що вони мріють, і також хочуть потім собі це купити. Завдяки таким блогерам нам вкладають у голову речі, бренди, імена. Ми їх далі додаємо в вішліст, іноді навіть не перевіряючи, чи точно воно того варте. Але з брендом Bazhane дійсно воно того варте. Бо коли ти дивишся, що людина, яка живе дуже там заможне життя, мріє про цей бренд і потім собі його купує, дуже радіє, прям дуже щаслива, здається, що це щось супер дороге, да, як, наприклад, сумка за там 4, 5, 10, 20 тисяч доларів. Потім ти відкриваєш і бачиш, що ця річ коштує там умовно 30 тисяч гривень. Це велика сума, але це не 4 тисячі доларів, да, це трошки поменше буде. Тому здається, що ти можеш і собі таке дозволити. А якщо ти це дозволиш, то ти станеш частиною цього ком'юніті. Також це не масове виробництво, що також грає роль. Це не Zara, це не Pull&Bear, Це щось більш унікальне і щось більш таке лімітоване, назвемо це так. Тобто не буде такого, навіть якщо всі захочуть цей бренд, не буде такого, що кожна перша буде ходити в однакових речах. Ні, бо все ж таки можна додати у вішліст, але не факт, що ти все ж таки купиш його. Тому це створює цей ефект унікальності. І окрім того, що ти можеш купити, не всі будуть в цьому ходити, так ти ще й будеш ходити в такій самій шмотці, що й ходить світова зірка. Ну, це додає такий величезний плюсик і додаткове бажання придбати все ж таки цей бренд. Також це, звичайно, тіктоки дівчат, які ходять в магазин, ходять в шоурум, замовляють, купують, там довго відкладають, мріють і потім показують, як вони купують бренд Bazhane. І, звичайно, що коли ти дивишся цей контент, ти собі його зберігаєш, запам'ятовуєш, і тобі він продає ідею, що тобі також це потрібно. А також це вплив багатьох інфлюенсерів, тому що коли ти спостерігаєш за брендом, тобі вже візуально запам'ятовуються колекції, і навіть якщо великий інфлюенсер публікує і не позначає бренд, ти вже розумієш, що він в цьому бренді, там умовно Таня Перфільєва, і підсвідомо ти тягнешся і хочеш вдягати щось таке саме, бо здається, що це щось дуже вау. І знову ж таки ми говоримо про ту ж приналежність до певного ком'юніті, до певного лайфстайлу людей. Також що цікаво, що бренд Bazhane, попри те, що його і так рекламують усі, його рекламують інфлюенсери, хтось безкоштовно, хтось, можливо, в платній версії. Їх рекламують дівчата в TikTok, прості споживачі, тобто в них UGC працює на ура, про них багато говорять, вони все одно ведуть активно свої соцмережі. Інстаграм, звичайно, окей, це як портфоліо, да, обличчя бренду, але в них також дуже розвинений TikTok, дуже активний, де вони знімають огляди, вигадують якісь нові рубрики, і це також, звичайно, продає, бо вони потрапляють в рекомендації і тим самим постійно нагадують про себе.
Складаємо зимовий аутфіт з новим пуховиком від Bazhane. Цей пуховик, до речі, є також і у голубому кольорі.
Але бренд, який так бажають і так люблять українки, в один день натикається на величезну хвилю хейту, коли анонсують нову колекцію разом з інфлюенсеркою Євою Коршик. Для тих, хто не в курсі, я коротко розповім, хто взагалі така Єва Коршик. Це українська блогерша, авторка ютуб-каналу «Окей Єва» та дружина блогера Серьоги 01К, також відомого блогера. У 2024 році Єва Коршик увійшла в рейтинг топ-50 блогерів України, зібравши сотні тисяч підписників у соцмережах. Станом на 2025 рік вона має понад 422 тисячі фоловерів, у різних платформах Instagram, TikTok, YouTube і Telegram. А до Єви Коршик, в принципі, у багатьох є питання, тому що в неї буває контент російською мовою, в неї бували неоднозначне інтерв'ю, а тому у інтернету, в принципі, до скандалу з Bazhane були до неї питання. В минулому вона публікувала фотографії на тлі прапору так званої ЛНР, і ця фотографія, вона почала з'являтися у соцмережах також дуже задовго до скандалу з брендом Bazhane. А ці фотографії більше 10 років Єва неодноразово у своїх інтерв'ю на своєму каналі давала пояснення, вибачалась і говорила, що вона була ще дитиною, підлітком, який не розумів, що вона робить.
Просто я ж тобі розказувала, що я сама була під впливом цієї пропаганди, коли мені було 14 років, допоки я не поїхала. Ну, раніше, звичайно, тому що я свідомо вже обрала місце, куди я поїду, і це був Харків. Але я чому це кажу? Тому що я це пам'ятаю, і я ж тоді дивилася трохи з іншого боку. І це дуже цікаво.
Ну, ти була підліток ще.
Я була підліток, який нічого не розуміє, просто от є якісь розмови, знаєш, там навколо тебе, що там бабуся, яке телебачення дивиться, що там в школі обговорюють. Ну, були навіть батьки однокласників, які пішли захищати від України.
Ну, пішли в ополчення в это.
В ополчення. Понімаєш? От ти кажеш мені, а я просто пам'ятаю.
Проте, звичайно, інтернету цього мало. А після того, як бренд Bazhane анонсував нову колекцію в амбасадорстві з Євою Коршик, в Threads, в принципі, в соцмережах почали з'являтися дописи з цією фотографією і підписом, що типу Bazhane, подивіться, кого ви взагалі взяли в амбасадори, чи перевіряєте ви тих, з ким ви співпрацюєте. А після цього Єва вийшла у свій інстаграм, чітко пояснила свою позицію і сказала, ще раз вибачилась, і що вона шкодує за ту фотографію, яку вона колись то там робила. Пізніше було повідомлено, що вони скасували осінню колекцію разом з брендом Bazhane, і всі вилучені кошти, які вона отримала за співпрацю, а це приблизно 500 000 гривень, вона переведе на Збройні Сили України. Представники бренду Bazhane не були багатослівними і, знову ж таки, майже одночасно з Євою Коршик в їх соцмережах з'явився допис про те, що вони відміняють і повністю скасовують цю колекцію, і вона в продажу не буде. Після цього аудиторія поділилась на два табори. Ті, хто задоволені рішенням бренду, вони вважають, що вони поступили класно, слава Богу, що відмінили, їм неприємно, що вони втягнулися в цю історію з Євою Коршик, але вони задоволені. І ті, хто не задоволені, тому що бренд прочитав негативні коментарі, не розібрався, не захотів захищати свого амбасадора І просто зняв колекцію з продажів, сам пішов в мінус і ще й попортив собі репутацію. Тобто вони наче зрадили людину, з якою створювали цю колекцію. Моя думка. Бренд розумів, з ким він іде працювати. Не знати про цю ситуацію, маючи такий великий бренд, ну дивно, не дуже в це вірю. Не бачити, з ким Єва Коршик записує інтерв'ю, ну також дивно, не могло такого бути. Тож вони чітко розуміли, з ким вони йдуть на співпрацю, і вони її все ж таки реалізували. Я можу зрозуміти, чому вони це зробили, тому що Єва Коршик якраз та сама інфлюенсерка, про яку ми з вами, да, говорили трошки в попередніх розділах, яка транслює шикарне життя, багате життя і так далі. Тобто вона ідеально відповідає такому портрету інфлюенсера для бренду BAZHANE. Але чи дійсно бренд поступив правильно? Тут, на мою думку, потрібно просто обрати сторону, з якою на цю ситуацію дивитись. Якщо проаналізувати те, що фотографія була зроблена дуже багато років тому, Єва вже неодноразово приносила свої вибачення, в неї популярний блог, який розвивається і все ще набирає аудиторію і набирав до скандалу. А бренд BAZHANE свідомо затвердив і пішов на цю співпрацю, тоді так вони облажались. Бо замість того, щоб захищати, вони обрали стратегію відмовчатись і піти в сторону. Якщо подивитись зі сторони незадоволеної публіки, вони поступили правильно. Да, вони втратили дуже багато грошей, але вони, типу, визнали свою помилку, зняли з продажу, цього достатньо. Можливо, їм варто було б взяти трошки часу і проаналізувати, хто говорить голосніше. Дійсно, дівчата-фанати бренду чи люди, які просто хочуть розвести новий скандал у Threads, зібрати охоплення, зібрати лайки і роздути оцей весь срач, який роздувається. А скандал дуже швидко згас, він просто залишився плямою та згадкою, що у бренду BAZHANE, що у Єви Коршик. Можливо, їм варто було б краще обирати, з ким робити колаборацію. А можливо, їм потрібно було краще реагувати на хейт. Можете написати власну думку у коментарях, мені буде супер цікаво про це почитати. Як маркетолог я приймаю їх рішення, тому що я розумію, що в них була задача діяти швидко. Це найперше рішення, яке могли прийняти в обмеженому такому часовому просторі. Просто відмінити, вибачитись і закрити колекцію, понести величезні збитки, але залишитись без масового кенселингу. Але чи правильно це? З історії BAZHANE ми можемо винести декілька уроків, як для брендів, так і для покупців. Для брендів варто розуміти, що розкіш – це не лише про ціну, а це про цінності. В сучасному світі ваша репутація відіграє важливу роль, не менш важливу, ніж ваш крій, унікальні колекції і тканина, яку ви використовуєте. А коли ти позиціонуєш себе як бренд з певними цінностями, потрібно бути готовим, що люди будуть з тебе спитати. <laughs> Тобто, якщо ти десь облажаєшся, якщо ти десь не додумаєш, не допрацюєш, ти отримаєш за це по шапці. Важливо дотримуватись кризових комунікацій, завжди мати контакт кризового піар-менеджера, щоб розуміти, як діяти в кризових ситуаціях, бо люди трошки злі сталі, і можна, знову ж таки, отримати по шапці навіть за те, за що ти взагалі не планував, що можеш отримати. Інфлюенсери – це дзеркало вашого бренду. Не тільки інфлюенсери, але і люди, які створюють контент. Це може бути навіть звичайна людина, яка може зняти відео в TikTok або виставити пост в Threads, і через один допис ваша репутація може полетіти дуже далеко і, вплоть до закриття вашого бренду, якщо ми говоримо про маленькі бренди. Тому потрібно бути підготовленим. Якщо ви створюєте бренд або ви десь на початку, візьміть консультацію маркетолога, да, не знаю, візьміть людину, якій ви зможете іноді писати, щоб розуміти, як вам рухатись. Бо, да, якщо ми беремо бренди будь-які, здається, що все так просто, треба робити якісну свою роботу, потрібно вкладатись у це і робити гарно, типу таргет запускати через кнопку, там просувати чи кабінет, і робити гарний контент. Але цього дуже мало, тому що якщо у бренду немає цінностей, якщо у бренду немає позиціонування, і якщо про бренд, про комунікацію бренду чи про товар буде якийсь негатив у соцмережах, це може дуже погано закінчитись, тому потрібно бути дуже підготовленим до цього. Якщо говорити для покупців, хочеться нагадати, що ми дуже часто купуємо не річ, ми дуже часто купуємо певний статус. Хочемо відчути себе частиною естетики, да, наприклад, частиною естетики bazhane. Але варто пам'ятати, що не завжди це класна ідея, і частіше потрібно обрати не бренд, а щось інше, тому що не завжди воно дійсно нам потрібне. Коли ми обираємо бренд, ми наче даємо йому підтримку своїми грошима, і ми, да, якщо ви ще й ведете соцмережі, але в принципі носите, люди знають, що ви там любите цей бренд, і ви теж стаєте його частиною, і наче, да, голосуєте за нього і його підтримуєте. Тому також варто оцінювати, що ви купуєте і чи дійсно воно потрібно в тому плані, щоб не підтримувати бренд, який, наприклад, може там випадково спонсорувати країну-агресора, як, наприклад, це сталося у випадку з Sisters Aroma, можете подивитись на моєму каналі. Історія bazhane і взагалі кейс bazhane – це не тільки про моду, унікальність, це взагалі багато говорить про культуру споживання в Україні і культуру відношення до брендів. Ми всі пишаємось українськими брендами, особливо коли вони виходять на світовий рівень, як, наприклад, bazhane чи Руслан Багінський. Але за будь-яку помилку ми готові їх просто закенселити, розбити вщент. Ми хочемо бути частиною, да, можемо мріяти, але при цьому засирати і казати, що ви бачили, bazhane випустили там шуби за там 500 тисяч гривень.
І знову ж таки, для чого? Для того, щоб зібрати охоплення в Threads, в TikTok. Це про культуру споживання, і це про те, чому ми це купуємо. І завжди виникає питання, а чому і навіщо ми це хейтимо, чому не підтримуємо і чому так не вірусяться дійсно круті, класні, позитивні історії. Тож, чому ми це купуємо? Тому що класний крій, класний матеріал, унікальність. Чи ми купуємо для того, щоб бути частиною цього luxury життя? Ми купуємо пальто чи купуємо можливість бути принадлежним до естетики успіху? Вони створили не просто бренд, вони створили емоцію. Вони створили речі, які хочеться мати на своїх полицях, на своїх вішаках. І навіть коли б'ють по репутації, навіть коли стаються не дуже вдалі рішення, емоції перемагають. Лють, якийсь гнів і нерозуміння швидко забуваються, бо емоції завжди сильніші. Емоційна прив'язаність, вона завжди сильніше відіграє, і ми готові пробачати таким брендам і далі у них купувати. Ми купуємо не речі, ми купуємо історії, з якими ми хочемо себе асоціювати. І саме завдяки історіям, і саме завдяки емоціям ми купуємо бренд Bazhane, і саме завдяки цьому він розвивається, і я впевнена, і далі буде круто розвиватися. Я дякую вам за перегляд мого відео на каналі. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях, тож сміливо їх пишіть. Також не забувайте і запрошую до перегляду іншого контенту на моєму каналі. У мене є багато різних оглядів, як українських, так і зарубіжних брендів. Не забувайте ставити пальчики вверх, підписуватись на мій канал, заглядати в опис під відео. Я вам вдячна за перегляд, я вам бажаю класного, продуктивного дня чи добраніч, <laughs> дивлячись, коли ви дивитесь цей відос. Я вас обіймаю і до зустрічі вже у наступних відео.